На сьогоднішній день існує велика кількість певних телеграм-каналів у сфері криптовалюти, і саме у цій сфері реклама коштує найдорожче, оскільки один підписник оцінюється приблизно у два з половиною долари. Я вже неодноразово розповідав про те, скільки та як заробляють адміни телеграм-каналів. Для прикладу, мій телеграм-канал Crypto Gem, де я публікую різні активності в криптовалюті, певні промоакції від бірж і так далі, налічує більше ніж сім тисяч підписників, і одна реклама в ньому коштує близько ста доларів. Звісно, існують інші телеграм-канали, в яких реклама коштує двісті доларів, чотириста або навіть сімсот. Але створити такий телеграм-канал необхідно витратити велику кількість часу та велику кількість коштів. Саме тому існує спосіб, з допомогою якого ми можемо заробляти на чужих телеграм-каналах, а саме продавати для них рекламу і отримувати з цього певний відсоток. Сьогодні я буду у ролі рекламного менеджера. Я попробую продати рекламу під певні проекти певним телеграм-каналам. Побачимо, з цього вийде та скільки вийде заробити. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Отже, перше, що нам необхідно зробити, це знайти потенційних клієнтів, а саме певні телеграм-канали. Їх можна шукати у певних адмінських чатах, де вони спілкуються між собою, залишають свої офери про рекламу і так далі. Ми списуємося з ними, пропонуємо свої умови співпраці і пропонуємо певний відсоток, який ми будемо отримувати від того, що ми продаємо їм рекламу. Тут наша ціль знаходити якомога більше канали, оскільки якщо ми знаходимо канал, в якого реклама коштує десять доларів, тоді ми з нього отримаємо всього-навсього там півтора долари. Якщо ми знаходимо телеграм-канал, в якого коштує реклама сто доларів, то тут ми можемо отримувати там п'ятнадцять доларів, двадцять доларів. Якщо ми знаходимо певну кількість таких телеграм-каналів, тоді в нас дохід вже може бути більше ніж сто доларів. Наприклад, я шукав телеграм-канали на таку ж саму тему, як у мене, оскільки вона мені близька. Для тих, хто не знає, я веду свій телеграм-канал на тему промоакцій від бірж, певних активностей в криптовалюті та багато чого іншого. Тож посилання буде по ку ар коду або за посиланням під відео. Особисто я створив своє рекламне дао, тобто рекламне агентство, де ми можемо продавати рекламу за допомогою певних проєктів. Для прикладу, я створив групу з певних адмінів і тут буду закидати офери для того, щоб вони продавали свою рекламу. Зібравши всіх в одну групу, я вирішив почати шукати певні проекти. Трохи подумавши над тим, які проекти мені варто шукати, я вирішив шукати саме проксі-сервіси, оскільки такі телеграм-канали, як у мене, які постять певні промоакції від бірж, активності в криптовалюті, необхідні для абузу, оскільки мій телеграм-канал та похожі до мого телеграм-каналу також роблять подібні промоакції від бірж, роблять певні активності в криптовалюті, велика кількість людей використовують саме проксі для абузу, оскільки для проксі нам необхідно в більшості це антидетект браузер і проксі, ось і все. Оскільки я та інші адміни телеграм-каналів часто публікують певні промоакції від бірж, які потребують абузу, тобто створення великої кількості аккаунтів для того, щоб заробити набагато більшу суму і отримати свої винагороди. І для цього, власне, абузу люди використовують антидетект браузер та проксі. Тому я вирішив шукати саме проксі-сервіси. За день я написав близько двадцяти сервісам по проксі, і буквально наступний день мені відписав один з цих проєктів, який сказав, що готовий виділити бюджет у тисячу двісті доларів. Тобто чистими я зможу отримати сто вісімдесят доларів.
На наступний день я зібрав список більше ніж з тридцяти телеграм-каналів, з яких відібрали буквально десять. В когось реклама коштувала двісті доларів, в когось сто, в когось п'ятдесят і так далі. Тому мені скинули певні приклади постів, які необхідно зробити. Також мені скинули реферальне посилання під кожного з каналів. І після цього ми зробили пости, відправили проксі сервісу, і вони їх успішно оплатили. І після чого я отримав своїх п'ятнадцять відсотків, тобто сто вісімдесят доларів чистими. Це витративши всього лише один день на пошук сервісу і буквально півгодини для того, щоб сформувати список та відправити їх менеджеру. Після цього я вирішив шукати нові проекти, які будуть купувати рекламу. Тим часом в моє дао зайшло більше людей, оскільки я закрив рекламу під проксі, і інші адміни телеграм-каналів зайшли в мою групу для того, щоб також продати свою рекламу. Тож наступною сферою, в якій я вирішив шукати рекламу, були щитки, оскільки зараз дуже популярні щитки на Солані, на Троні і так далі. Тому я написав певним проектам, за день я написав близько ста проектам, і наступний день мені відписало двоє проектів, які були готові виділити дві та три тисячі доларів. Тобто загальний наш бюджет складав п'ять тисяч доларів на рекламу, з яких я міг отримати сімсот п'ятдесят доларів чистими. Тому я провів всі ті самі маніпуляції, які робив з проксі, і отримав свій чистий дохід в сімсот п'ятдесят доларів. Чесно кажучи, мене вразило те, що буквально витративши один день часу, можна було заробити сімсот п'ятдесят доларів. При цьому ми нічим не ризикуємо, не вкладаємо жодних коштів, просто продаємо рекламу. Отже, підсумувавши дохід всіх трьох проєктів, які виділили для нас бюджет, я зміг заробити чистими дев'ятсот тридцять доларів. І це все менше ніж за тиждень часу. Я на власному досвіді показав, що менеджерство в телеграм-каналі – це досить прибуткова сфера, і тут можна заробляти абсолютно без вкладень та ризиків. Але тут випливає два питання: де шукати проекти, які готові купити рекламу, та де шукати телеграм-канали, які готові її продати. Оскільки на початку в нас немає репутації і мало хто з адмінів захоче з нами співпрацювати, оскільки є шанс того, що ми просто можемо заскамити. Але для початку у вас є як мінімум один кандидат, якому можна закрити рекламу, а саме мій телеграм-канал. За посиланням під описом можна знайти мій телеграм-канал, а також мій контакт для зв'язку. Ви можете знайти певний проект, який готовий купити рекламу. Ви зв'язуєтеся зі мною, ми домовляємося про умови співпраці, також домовляємося про певний відсоток, який ви отримаєте. І після цього, коли ви закриєте мені рекламу, там двом, трьом, десяти каналам, у вас вже буде певна репутація. Ви зможете також створити своє дао, туди запрошувати адмінів, і цим самим буде зручніше закривати кожному рекламу. Щодо проєктів, тут все набагато простіше. Ви також можете скористатися моїм телеграм-каналом. Туди я часто закидаю певні проекти, в яких ми виконуємо активності. Тож ви можете переходити за посиланням на ці сайти і також знаходити там їхній контакт. Після цього ми зв'язуємося з ними там чи через Telegram, через емейл, через Twitter і так далі.
Пропонуємо їм купити рекламу і так далі. Але якщо вам вже супер лінь шукати певні телеграм-канали і створювати з них список, тоді можете також звернутися до мене. Оскільки якщо ви знайшли певний проект, який готовий виділити там дві тисячі доларів, три або навіть п'ять, тоді ви можете звертатися до мене, я буду використовувати своє DAO, тобто в свій список телеграм-каналів, які можна закрити рекламу, ви будете отримувати там умовно десять відсотків, я буду отримувати п'ять відсотків і всі будуть в плюсі. Ну а на сьогодні все. Я думаю, я детально розповів про те, як можна заробляти на менеджерстві, та показав на власному прикладі, як буквально за тиждень можна заробити трохи менше ніж тисячу доларів. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!